Всім привіт! Сьогодні 27 серпня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі гібридну форму Анатолія Голуба «Жар Птиця». Вона вже почала дозрівати, вже є одна стигла гронка, яку я буду зрізати. Там уже цукор від 16 до 18 брікс в гроні, деякі менші ягоди, то цукристість набирають гарну, ще день-два я її зріжу. Хочу вам відразу зняти відео. В цьому році вона теж дуже себе гарно показала. Зараз я вам покажу її плодоношення. Грона великі. Ну, оце гроно таке буде за 2 кіла. Одна гронка коло землі. Отаке маємо загалом плодоношення. Лоза вже йде на визрівання. Добре витримала дощі, які в нас були більше 2 тижнів. Були деякі ягодки одиночні в гроні лопнуті, але так дуже маленькі такі тріщинки були. І оса тако їх знаходить, ось як тут, і починає вигризати. А так все по ній добре. Я дуже задоволений нею, дуже гарну ягоду і немалу понадувала. Так, з мізинцем з моїм. Така ягода до 4 см. Зараз перевіримо її на вазі і консистенцію м'якоті вам покажу. Отака м'якоть в неї. Мармеладна, соковита. Кісточка вже темніє. Взяв за розміром середні ягодки, не вибирав самі більші. 12, 12, 12. Ну, загалом в неї розмір ягоди йде від 8 в гроні до 15 грамів, самі більші. Що хочу сказати по хворобам. Дуже висока стійкість до хвороб, ніяких проблем з нею не бачив. Один рік працював біопрепаратами, такими як гаупсин. От, і ще якісь приміняв біопрепарати з цієї серії в комплексі, то Все, проблем не було, лист був чистий і лоза була чиста, проблем ніяких не було. В принципі, був задоволений. Дуже добре вкорінюються черенки. От так. В цілому сорт, не сорт, а форма мені дуже подобається. Раджу вам до вирощування. Високу врожайність показує вже другий рік. Рекомендую вам для вирощування. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, мирного неба нам всім. До побачення.